Манго.
Привіт, маленькі гурмани! Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу мандрівку, щоб дізнатися більше про один з найсмачніших і найпопулярніших фруктів у світі. Сьогодні ми познайомимося з королем фруктів – манго. Цей фрукт не тільки смачний, але й дуже корисний для нашого здоров'я. Це солодкий скарб, який росте на деревах у теплих країнах. Манго вирощують у багатьох частинах світу, включаючи Індію, Мексику та Таїланд. Манго має яскравий колір і соковиту м'якоть, які роблять його улюбленцем багатьох. Манго можна їсти свіжим, додавати в салати, смузі або навіть готувати з нього десерти. Готові дізнатися більше про цей чудо-фрукт? Тоді поїхали! Манго бувають різні, великі і маленькі. Кожен з них має свій унікальний смак і текстуру. Манго бувають різного кольору. Зелене манго тверде, кислувате й хрустке. Його часто їдять із сіллю або спеціями в країнах, де росте манго, наприклад, в Індії. Жовте манго солодке, соковите й ніжне, як мед. Жовті манго часто називають медовими через їх особливий смак. Помаранчеве манго дуже солодке, із тропічним ароматом і м'яке. Червоне манго ароматне, солодке, але з легкою кислинкою. Всередині будь-якого манго ховається яскрава жовта м'якоть, яка нагадує шматочок сонечка. Манго – справжній мандрівник. Цей фрукт подорожує світом, завойовуючи серця людей своєю солодкістю та ароматом. Манго вирощують у теплих країнах, таких як Індія, Таїланд, Бразилія. Дерево манго високе і красиве, а плоди дозрівають довго, цілий рік. Манго можна їсти просто так, нарізавши шматочками. А ще з нього готують манговий смузі – це такий солодкий напій, схожий на коктейль. Мангове морозиво – смачне і прохолодне, особливо влітку. Манговий салат – шматочки манго, змішані з іншими фруктами, як банани і виноград. А чи знаєте ви, що манго – це національний фрукт Індії?
Він символізує любов та процвітання. Ось ми і познайомилися з королем фруктів – манго. Це справжнє диво природи. А ви вже куштували манго? Якщо ні, то обов'язково спробуйте. Це смачно та корисно. До нових зустрічей, друзі!